М, Якась консерва, хліб з сардиною.
М-м.
Тунець. Вгадала. Супер. Дякую, Івана.
Давай. Раз. Як? Що це?
Що ж це таке?
Ви точно не вгадаєте, я вам казала.
Христин, ти затуляєш.
Я це їла десь.
Саша, відійди.
Я цей, цей смак чула. Якийсь сиропчик.
Хлопці, ви псуєте кадр.
Вареничко.
Ви щось давали таке.
Варення.
Так. Да.
Да.
А яке? Не згадаю, не вгадаю.
Що ви за... Хлопці, ви затуляєте.
Арбузове варення.
Ні.
Хлопці.
Ні. Мама такі
Саша, відійди.
Саша, відійди сядь.
Ти знім... Ти...
Я здаюся.
Це варення.
А, варення з троянди. Боже, яка смакота. Ну, де б я таке вгадала?
Христин, дай я покажу.
Е,
Давай. Ні, я знімаю поки що. І давай сама каже. Давай. Я буду знімати.
м, Дякую.
Ви сказали мені.
Денис, покажи. Іди сюди, покажи мені.
Піца?
Іди сюди.
Ні. Бутерброд.
Христин, покажи. Зараз. На стіл.
А що це таке?
Таке. Дальше. Да. Все, зупиняйте. Давай, давай зближу. Да, та я зближу, ну диви. Чекай. Віта Васильівна, вони знов все, е, діти знов все псують. О, тако нормально. Хай буде.
Хліб.
Ні. Але покажи Соні.
Батон.
Ні.
Булочка.
Ні.
Печиво.
Ні.
Я не знаю, що це. Щось таке м-м, бісквітик якийсь, таке піроженко.
О, добре.
Близько, дуже близько.
Пундик якийсь, не знаю. Що то було? О, кекси. Ну так.
Я так... Давайте, давай, Матвій. Е, зараз.
Ближуємо.
Стій. Та ти занадто близько зробив.
От тепер. Видно, що там є.
Шоколадка. Батончик.
Матвій, покажи.
Щось дуже смачне. Що це за батончик?
Ой-ой-ой.
Снікер.
Ммм, це моє улюблене з кокосом. Дякую.
Добре. Ну, мені неудобно.
Булочка. Дякую.
Покажи, покажи, Марічка. Вишнева бучка. Так.
Так, следующий. Скажеш, коли відкривати рот.
Торт. Їсти двадцять шматків так. Ммм, ой, яке щось добре. Якась цукерка. Третій ряд шуми. Не коментуй. Фінік.
Зараз. Зараз, зараз.
Якась желейка.
А, але я...
Ще, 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 там ще, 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 ще два.
Шумна.
Покажи Емілі, що там. Покажи.
Валяло.
Зараз. Покажи іншу сторону. Іншу.
Хтось якась булка.
Ні.
Закрутка.
Ні, не вгадай.
Там є сир. Вареник з сиром?
Ні.